Я не хочу їй дзвонити щодня.
Ну, так ти не дзвониш, вона сама тобі телефонує. Ти тільки слухавку бери. Тарас, вона турбується про тебе.
Я б не назвав щоденне підривання моїх мізків турботою.
Ну, так всі мами так роблять. В дитинстві питають, чи ти шапку вдягнув, а коли виростеш, ти утеплив стіни.
Вона 20 років живе в Італії, в неї своя сім'я, а в мене своя.
У неї нікого нема, Тараса, вона одна.
Щось я не здивований.
Добрий день, мої дорогенькі.
Добрий.
А я отут на базарі була, та думаю, зайду провідаю вас. Та на правнучечку подивлюся. Ой, щось тут у вас так холодно. А ти, Тарасик, так стіни і утеплив.
Так, бабусю, можна куртку не знімати?
Ой, ти моя манюся, манюся, моя манюся. Ну, як ви тут?
Та як всі. Гріємось, полюємо на світло, інтернет.
А ви як, бабусю?
Та так, помаленьку. Оце зі свічками змагаюся.
Змагаєтесь? Хто перший перегорить і хто перемагає?
Та я ж, звичайно, перемагаю. Але в мене сильно голова болить. Оце хронічне.
Yes!
Я чай ставлю.
Ага. І прання.
Води немає.
Та що ти не? Та я бистренько.
От, це ваше.
Тарасе, а можна мамі позвонити через цей скайп? Поки світло є.
Ви хотіли сказати скайп?
Та через цей ваш інтернет.
Звичайно, бабусю. Заліпає кнопка.
Чао! Чао, моя люба, чао, моя хороша. Ну як ти там?
Все добре, помаленьку.
Добре, я рада. Чуєш, мамусік, а поклич Тарасіка.
Онучок!
Я зайнятий.
Синуля, привіт! Там як вас світло дали?
Так.
А вода є?
Зараз є, до цього не було.
Синуля, ти поки є, краще налив баклажки пластикові. А тепло є?
Я замовив грілки в інтернеті.
Синуля, ну ти б краще маму слухав. Ну скільки я тобі говорила? Утеплити ті стіни. Як там Ірка?
В нас все нормально, живі і слава Богу.
Ну, а Полічка як, не хворіє? Я сподіваюсь, ви купили їй вітамінки, що я говорила?
Ма, все гаразд, що ти хочеш?
Тарасику, ну так не можна жити, як ви. Ну, в таких умовах із дитиною. Приїздіть до мене.
В яких умовах? В нас все гаразд, ми живемо, як і всі.
Без світла, без води, без тепла, без інтернету. Ну, а якщо буде повний блекаут, куди ви підете? В пункти незламності?
Вся Україна зараз пункт незламності.
Ма, що ти робиш?
Синуля, в нас я світло вмикаю тоді, коли я хочу. Ну, приїздіть.
Ма, не треба про мене дбати, я вже сам дбаю. В мене своя сім'я, я вже не твій син. Тобто, я твій син, але в мене вже є свій син.
В тебе донька, сину.
Тим паче.
Недовго музика грала.
Шкода, що ми не можемо в Італію полетіти. Мама каже, що у неї там джакузі.
Мені в тазіку ок.
Це кому як. Так, ладно, я насправді хотіла з тобою поговорити. Чому ти з мамою психуєш? Чому не можеш спокійно з нею спілкуватися?
Вона постійно лізе в моє життя, я вже не дитина.
Я розумію, але вона все одно не заслуговує на таке ставлення. Зараз війна, вона переживає, вона радить. Ну, тим паче стіни все ж таки можна було й утеплити.
Так я.
Ні, дай договорю. Розумієш, ти просто все, що в неї є, і все, що в неї було. Все, заради чого вона жила і працювала в Італії, це ти. Не віриш? Ну, подивись на По. Які в тебе відчуття? От скажи, ти б все віддав, щоб у неї все було добре. А твоя мама зробила все. Вона тебе виховала, дала освіту, тренування. Ти їздив за кордон, то ця квартира в кінці кінців. Ти що, все забув? Вона ж нікого нема, окрім тебе і бабусі. Вона любить тебе.
І все, чого вона хоче, це щоб у тебе все було добре. <laughs> Так мами влаштовані.
Та ти теж так влаштовані. Що за гендерна дискредитація?
Дискримінація, любий.
Ну, що там у вас, доню? Яка погода? Скоро ж весна? А ти картоплю приготувала для посадки?
Мамуля, ну яка картопля? Це ж Італія. Тут їдять різото, піцу, пасту.
Ой, ти тією піцею собі гастрит заробиш.
О, синулька, привіт!
Ма, знаєш, я тут подумав. Я ж тобі ніколи не дякував за те, що ти моя мама, за те, що ти завжди була поруч, хоч і по скайпу. Тож, дякую за те, що виростила, за те, що годувала, за те, що одягала, за все, що я маю. І вибач, що я не розумів цього раніше. Але в Італію до тебе ми поки не приїдемо, а от ти приїжджай.
А може, не треба? Дорога довга, літаки не літають.
Так, приїжджай. В нас класно.
Глянь на зірочки in the sky, найди собі свою і не пускай, і навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моя рука, глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай, і навіть самий темний час. От тобі моє плече, от моя рука.